Люблю бути ірландцем у кризові часи, бо так реагувати на новини як ми не вміє жодна країна, народ ми в цьому найкращі, коли йдеться про великі світові події. Очевидно, в Україні триває жахлива війна, і час від часу вилазить Путін і каже: значить, слухайте, у мене є ядерна зброя. Не втручайтеся, а то всіх підірву всі в Європі налякані. Французи дуже серйозна країна. Такі оно не треба зброї. Ні. О, Путін ти такий поганий. Німці дуже серйозна країна. Як вони реагують? Чергова війна в Європі втретє пощастило. Так знаєте, як ірландці відреагували, коли Путін сказав, що підірве нас, якщо ми втрутимося у війну в Україні. Знаєте, яка була головна новина на сайті суспільного мовлення того дня? Там було ціна на Гінес зросла до 7 євро. Так, Путін може нас вбити, але я помру від спраги, перш ніж він мене дістане.